Чемпіонатом області з велосипедного спорту на шосе фактично розпочали новий сезон буковинські гонщики. У велоперегонах, які фактично стали генеральною репетицією перед майбутніми стартами чемпіонатів Європи та України, участь взяли спортсмени всіх вікових номінацій – від юнацьких до ветеранських.
Протягом двох днів гонщики змагалися в двох шосейних дисциплінах – роздільному старті на п'ятнадцять кілометрів та групових гонках на тридцять п'ять та сімдесят п'ять кілометрів. Хоча шосейні велоперегони відносяться до змагань підвищеної групи складності, проте, як завжди, вони пройшли за відмінної організації, в чому заслуга всіх задіяних служб.
Гонка прошла у нас на высоком уровне, потому что была хорошая трасса. Инспекторов ГАИ сработали отлично, и гонка прошла как бы на высоком уровне. То есть гонщики показали именно результат, на который они были подготовлены.
В цих змаганнях лідери буковинського велоспорту знову підтвердили свій високий клас і готовність до нового спортивного сезону. Приміром, Олена Попович зуміла виграти як індивідуальну, так і групову гонку.
Дуже-дуже рада, що я на, <laughs> нарешті виграла обидва гонки, а то минулі роки якось попадалося так, що я то одну виграла, одна друга, та й дуже щаслива. І всіх хочу привітати з нашим початком, вдалим стартом сезону шосе у нас на Буковині.
У змаганнях серед ветеранів Андрій Кесарів після срібла в індивідуалці зумів здобути золото в груповій гонці.
Хотел что-то, как сегодня сказали, э, как они, ребята, сказали, надо отомстить за вчерашний проигрыш, наверное, за второе место. Ну вот сегодня пришлось поработать уже полностью.
Приємно відзначити велику кількість учасників у ветеранських велоперегонах, які подають молоді чудовий приклад майстерності та вірності улюбленому виду спорту.
Конечно, да, нормально, радостно. Все-таки соревнования – это наш праздник. Вчера день велосипедиста был, я таки удивился, очень классно прошло. Людей э, намного больше было, чем в прошлом году. Значит, наш спорт имеет популярность большую. <laughs> Поэтому всем желаю сесть на велосипед и кататься.
А відтепер на буковинських велогонщиків чекають відповідальні старти всеукраїнського та міжнародного масштабу.
Гонки это необходимо для наших спортсменов в плане подготовки к чемпионату Европы, который будет с шестого по десятое июня в городе Москве. И наши юноши будут выступать на соревнованиях в Белой Церкви с первого по третье июня на традиционное соревнование по велосипедному спорту на шоссе «Кто-то будущий олимпиец».
Сергій Батюк, Василь Пантя, тема дня, Т В.